Я вас вітаю, мої дорогі німці. Сьогодні ми з вами, ну, бачите, знову у нас така ситуація, що ми розглядаємо пасивні значення. Минулого заняття ми в цьому пасі відлубалися, якщо можна так сказати, якось негарно вийшло, але так воно і є. Потім, поза минулого заняття ми теж дивилися, ще до того ж залізли в усі форми. Ну, таке діло. Сьогодні ми з вами робимо форми з пасивним значенням, та сама пісня. Книги, які будуть продавати, слід виставляти у вітрині. <clears throat> Давайте подивимося на оцей комікс. Ця книга читається дуже добре, каже цей мужчина. Баришня каже, о, тоді мій племінник отримає цю книжку в подарунок. Угу. Тут понабирали книжок та й кажуть, ці книги належать до вітрини, тобто їх необхідно в ту вітрину, ось, щоб люди бачили, що є така книжечка, виставити. Так, книжки, що продаються, мають бути у вітрині. І ось цей чоловік, якийсь в Уберашунгі, але ці книги використовуються в багатьох школах. Як ви бачите, конструкції підсвічені червоним. Liest sich, kriegt, geschenkt, gehören, gestellt. Так, zu verkaufenden, finden, verwenden. Клас, правда? І де ж ваші зошити пухнасті і різнокольорові ручки, тому що ми знову той самий ситуацію у нас кожного, так, заберу це все, щодня у нас з вами, кожнісінького заняття, у нас таблички. Ну, де їх ще набрати? А ми самі собі зробимо, і не треба нам та німецька за тридцять днів у віконечках і ще в якійсь позитивній ситуації. Перше, sich плюс верб. Das Buch liest sich gut. Коротше кажучи, вони ось ці приклади, я так розумію, перебирають і аналізують. Ну, давайте і ми з вами зануримося. Як це переформулювати? А вони пропонують ось такий варіант. Книга читається легко. І це означає, книга читається легко. І це, тобто вони однаковісінькі, ці переклади. Ну, ми зараз перевіримо. Вчора був, до речі, день перекладача. Я знаю, яке це мистецтво, особливо, коли тобі дають замовлення. Яке це воно, я писала вчора <laughs> в Інстаграмі, значить, воно було з російської перекладене кимось на китайську, потім з китайської вони перекинули на англійську, це вже другий перекладач робив, а мені дістався переклад на українську, і це можна було чокнутися. Ну добре, коли ти знаєш, навпаки, я його перекладала спочатку на англійську, потім на китайську, потім на російську, і тоді вже я бачила ісходник. Ну, це ж можна з ума зійти. Тому всіх із днем перекладача. А сьогодні ми з вами це все діло розбираємо, трошечки самі побудемо перекладачами. Оцей liest sich, sich плюс дієслово, він може елементарним kann ом, модальним дієсловом бути заміненим. Подивіться, sollen, muss, sollte, тут якийсь wird, чистий пасів, і тут wird теж чистий пасів.
Добре. Bemerkung, давайте почитаємо зауваження, вони такі цікавенькі тут бувають. Ніколи не називайте виконавця. Тобто книга легко читається кимось, байдужісінько, ким вона там легко читається. Якщо в реченні немає підмета, додайте воно. Так, як воно є, es. Далі йдемо. Зазвичай це вживається з прислівником. Угу, способу дії, так? Ну, нехай манери способу дії. Добре. Як читається в плані добре? Як читається добре, все нормально. Так, якщо із liest sich, який можна трансформувати в kann, і який цей kann винесе в кінці lesen, ми все зрозуміло? Ставте питання, якщо що, то тоді ми заходимо в Partizip Gerundiv. Оцей, до речі, ці уроки, що я читаю вранці, вони входять ем, в курс граматичний, граматичний і розмовний. Оцей курс я пущу в B один, зроблю ще один курс їм по B один, в них вийде B один плюс B два, і вони на весну зайдуть в B два готові, вони будуть хоч в курсі справи, що там відбувається рідною мовою, бо німецька німецькою, знаєте, це таке. Навіть коли ми вивчали методику викладання іноземних мов в університеті, коли ми йшли в універи, в школи, як вчителі, нам не дозволяли на перших етапах пояснювати дітям англійську англійською, німецьку німецькою, іспанську іспанською, таке інше, це неможливо. А вже старшенькі, то так, в університеті виключно мовою, яку, яку вони вивчають. Так, хорошо. Друге дивимося. Так, герундії під'їхали. Модальна частка герундій плюс zu Partizip один перед іменником дві. Так, а де дві? Я бачу одну. Може, десь внизу? Нема нічого. Що сталося? Hier kann man gut schlafen, hier schläft es sich gut. Давайте розберемо. Я не бачу дві оці штучки. А ось цю бачу, ось там, де вони поставили S. Спиться. Тут спиться добре. А якщо kann, то в кінці буде, виділяйся, буде schlafen, окей. А якщо тут schläft, спиться, угу, то буде з S, понятно. А тут де дві, дві ці зірочки, я не розумію. Так, мої хороші, поїхали. Die zu verkaufenden Bücher müssen ins Fenster. Та що ж його робити? Значить так, книги, які продаються, мають виходити у вітрину. І книги для виставки тут. Книги, які будуть продавати, повинні йти в вітрину. Це одне й те саме, насправді.
Але вони zu verkaufenden Gerundiv. І, а, дивіться, яка краса, aus, zustellenden. Ми будемо це розглядати все на B один. Боже, я так хочу вже. Він починається в листопаді, але я вже почала викладати такі підготовчі завдання, щоб люди не сиділи. Вони оплатили ось до жовтня, в них була там знижка. О, до речі, стосовно знижок, я усіх вітаю. Кого день народження першого жовтня, то день народження сьогодні в мене. Мені сьогодні аж або лише сорок один. Кому дуже хочеться, є, можливо, такі люди, які хочуть купити ці курси А один, А два, цей Б один, дитячі курси. Ви можете їх сьогодні купити за цією знижкою. Знаєте, як ото блогери роблять. У мене сьогодні день народження, і мені сорок один. І зробіть собі знижку, виберіть будь-який курс на, за ціною сорок одного, ну, типу, знижка сорок один відсоток, бо я зараз наговорю. Зробіть собі цей подарунок від мене, виберіть будь-який курс, ось, наприклад, він коштує там оцей B один сто дев'яносто дев'ять євро. Заберіть сорок один відсоток, ото скільки залишиться, ось вам буде такий подарунок від мене, там сто двадцять дев'ять євро, мені здається, чи що, не знаю. Порахуйте, бо я зараз нарахую вам. Що, прикольна річ. Просто повідомлення ось бемкають в Телеграм з привітанням. Думаю, чому б не зробити подарунок і студентам. Прикольна річ. Так от, на цьому рівні ми будемо з вами вивчати ось такі структури. Я дуже жду. Оці осінні вечори, зимні такі, вони будуть у нас з кавою або з какао. Класно, будемо, будемо сидіти робити. Далі. Ну, так, треба розібрати Bemerkung, зауваження. Я дуже багато говорю сьогодні. Ну, не знаю, хочеться мені поговорити про граматику. Можна лише з дієсловами, з якими можна сформувати пасив з werden ом. Ось бачите, werden sollen. А значення повинен, варто, може або не можна, не допускається, заборонено. Ось такі граматичні структури. Якщо із цим трошечки такий намёк, hint вам ясний, давайте робити gehören, це належати, плюс Partizip два. І у нас часто Partizip два ось тут, Гештальт. Вчора в дитячому курсі я розповідала діткам, і індивідуальні заняття в мене були з ними, за цим вони дуже добре хватають. Партиципи. Молоденький мозок пластичний, він дуже добре схватує. Будували вчора перфекти мені так, що я просто раділа на тих заняттях. Так, книга повинна мати якесь там місце у вітрині. Так само, те самісіньке книга повинна мати muss, sollte. І тільки розмовно, як ви бачите, лише розмовно. Це належить тому-то, бачите, gehören. Та сама пісня із bekommen, отримати, дістати, плюс Partizip два. Він отримує нову книгу подаровану. Десь там племінник чи хто там, Neffe, ага, мав отримати. Та сама, а, та сама речення з тим самим значенням ось тут. Das neue Buch wird geschenkt. І Тільки розмовно, знов таки, бачите, та сама ситуація, що тут. Завжди згадуйте адресата, хто це буде. Далі, тільки з дієсловами у датіві давальний об'єкт стає підметом інфінітивної конструкції, тобто кому це все дають, йому в нашому випадку. Такий намек трошечки з bekommen, kriegen ми розібралися трошки. І далі у нас ем, іменниково-дієслівна сполука. Давайте подивимося про підручник. Тут щось кажуть цікавеньке. До речі, підручник для діток B один я вже закинула. Батьки, ви купили А один, А два десь собі у Німеччині. Мені в Україні простіше купити, бо тут зайшов на сайт і придбав. У мене він вийшов тисячу з чимось, той посібник. Дивіться, вам там довше шукати, ви казали, може легше комусь, може довше. У вас є місяць, це ж в листопаді він починається, той B один, то починайте купувати, скажімо так. А якщо ви роздруковуєте, то, то він там є, не треба бігати. P D F-ка там є. Підручник використовується в багатьох школах. Підручник використовується в багатьох школах те саме, тільки тут findet знаходить використання, а тут використовується wird verwendet. І сполучення з дієсловами finden, genießen, kommen і таке інше, halten, fahren, gehen, gelangen. Цілі списки ми будемо з вами вчити, на жаль, або на щастя. Та й на тому все. Урок великий, досить таки для розминочного получився дванадцять хвилин. Але я сказала все, що хотіла сказати. В кого день народження сьогодні, як у мене. Ну, хороші мої, робимо каву, п'ємо, їмо щось смачненьке і йдемо на роботу. А ввечері будемо записувати курси, чи хто там що робить. Так? До зустрічі, мої хороші. Знижка на будь-який курс, у вас окремий курс, будь-яка є. Віднімайте сорок один відсоток, завантажуйте собі і насолоджуйтесь. Пишіть мені в приватні, Людмила Анатольовна, з днем народження. Давайте мені знижку сорок один на якийсь там курс, та й все буде нормально. До зустрічі, піду ще англійцям щось розкажу. Пока.